Слава Ісусу, брати і сестри! Вітання з дочірньої церкви Вефіль. Ми вас любимо. Сьогодні хотілося б разом з вами порозмірковувати над, таку, над такою темою, як вдячність. І можете повернутися один до одного і сказати: дякую Богу за тебе. Знаєте, коли ми читаємо про Давида царя, Давид міг би з деякими речами просто смиритись, щось недоотримувати в своєму житті, десь мати якісь поразки, але він не міг смиритись з тим, щоб не отримувати чи не мати радість спасіння. І він казав Богу, він молився, і він розумів, що там був гріх, і не один. Але він бажав, щоб Господь повернув цю радість спасіння. Знаєте, сьогодні ви можете мати якісь виклики, і ви маєте, ми маємо виклики. Хтось проходить зараз такі е, тяжкі обставини в фінансовому плані. У когось виклики в церкві, у когось в сім'ї ці виклики. І знаєте, це не може вкрасти нам вдячність. Коли ми читаємо перші книги е, Мойсея, там Бог дає веління через е, свого раба і каже, що коли ви прийдете в дом, в дім Господній, ви приносите жертву подяки. Хто сьогодні прийшов з жертвою подяки в дім Господній? Алілуя! Я, ну, майже сто один процент. Слава Богу! І знаєте, Бог каже, коли ви приносите жертву подяки, приносите кращу жертву. Не приносите щось таке, знаєте, доходягу якусь. Не приносите щось таке, да все одно піде вогонь, що хороше, що хто там буде відслідковувати цю жертву. Приносите кращу жертву. І знаєте, це стосується до всього, що ми робимо для Бога. Чи то в церкві, чи це поза церквою.
Може, хтось подумає, знаєте, що та, як би, ну, з'явився якийсь там проміжок часу, якась година, піду в церкву. Ні. Якщо моя черга для служіння, якщо треба закрити якусь, якусь бреш, я піду, бо є потреба. Я залишу всі свої справи. Чи це бізнеса, чи це інші справи. Я піду в церкву, і кращі часи мої я віддам для Бога. Це краща жертва подяки, друзі. Це краща жертва. Принести в церкву десятину. Я дуже рідко говорю про це, але це теж стосується нашої подяки, друзі. Коли ми приносимо десяту часть з фінансів чи з якихось прибутків до, до Бога, в церкву приносимо, то ми не робимо подвиг, друзі. Ми не робимо подвиг. Ми просто приносимо жертву подяки, бо ми отримали щось від Бога, і десяту частину ми кажемо: Боже, дякую от для церкви Твоєї, для слави Господньої. Амінь. Чи хтось вважає, що це подвиг? Людина не народжується вдячною. Вдячність, вона приходить через виховання. Апостол Павло каже, я навчився, і в румунському перекладі там стоїть слово бути вдячним. Я навчився бути вдячним тим, що у мене є. Я пройшов це, я не народився вдячним. Я навчився бути вдячним. Знаєте, от ми дивились на діток, вони вийшли, вони так чудово тут е, співали, поклонялись. Вони не виступали, друзі. Не навчіть своїх діток, щоб вони виступали. Бо вони будуть, знаєте, як артисти. Вони прославляли Бога. І коли вони починали прославляти Бога, от я думаю, ну, як би нормально, вони починають, е, е, навчаються співати. Але на, третій, на третьому псалмі я відчув, що зійшов Дух Господній. Я не знаю, як ви. І це помазання, друзі. Не обов'язково, що ці вони вже навчені, вони вже там десять років досвіду. Просто зійшов Дух Господній на них. Слава Ісусу! І знаєте, дітей треба навчити, щоб вони були вдячними. Якщо дитина бачить, як папа стає, тата стає е, після їжі, взяв ручку мамі, поцілував, каже, дякую тобі за їжу, то він так само буде робити. Він так само буде приходити до мами і казати, дякую, мама.
А якщо ми не будемо, не будемо навчати наших діток вдячності, ми отримуємо покоління невдячних людей. Вони будуть думати, що їм всі должны. Але церква Господня не має бути такою. Церква Господня – це інша, це свята, це, це, ну, вдячність – це атрибут, котрий Бог дає нам. Вдячність, друзі, бути вдячним – це бути духовним. Інколи спостерігаєш за деякими людьми, вони такі духовні, що їм все не то. От ти дивишся, постійно якісь, якісь хмари на обличчях. Але вдячна людина, от ти бачиш, от ти дивишся, от я дивлюсь зараз в залі, я бачу вдячних людей. Алілуя! Алілуя! Один молодий хлопець займався спортом, він робив пробіжки, і кожен день він бігав поруч з одним парком. І там в парку, біля парка, там продавав пиріжки інша людина там. І він поруч з цією людиною пробігав і залишав п'ятдесят центів, не брав пиріжка і бігав далі. І так було день за днем. І в один чудовий день ця, цей спортсмен знов підійшов до цього столика, залишив п'ятдесят центів і побіг далі. І вдруг він побачив, що цей продавець пиріжків бігає за ним. Він зупинився і каже, мабуть, вам цікаво, чому я залишаю кожен день по п'ятдесят центів і не беру пиріжка. Він каже, ні. Я хочу сказати, що з сьогоднішнього дня пиріжки подорожчали, вони по долару. Це людина, котра звикла не бути вдячною. Це людина, котра звикла, знаєте, ми проходимо біля сільпо, там майже завжди стоять бабусі. І ти підходиш до когось з цих людей, ти залишаєш там двадцять чи п'ятдесят гривень там і кажеш, хай Бог благословить, чи Бог тебе любить. І деякі люди беруть твою руку і майже там як папу римського восприймають. А деякі кажуть, от жлобіна, міг би дати більше. І оце серце різних людей. Хтось каже дякую із щирим серцем, а комусь недостатньо, завжди недостатньо. Що двадцять, що сто. Можете дати йому і тисячу, він все одно буде невдячний. Бо там серце таке просто. Там серце таке. В румунському, в румунській мові є такий фразеологізм. Я перекладу його так, скажімо, слово в слово. Той, що не вміє дякувати, йому забирається те, що далось.
І це принцип, друзі. Це біблійний принцип. Якщо людина не вміє дякувати, те, що вона отримала, те забереться просто. Вам, може бути, колись хтось зробив добро, допоміг чимось. І пройшов час, і ця людина залишилась людиною. Вона не стала, вибачте, ну, щоб не продовжувати в поетичній формі. Вона залишилась людиною. Але зараз вона не так допомагає, або допомагає просто іншим. Продовжуєш дякувати Богу за цю людину. Апостол Павло пише до е, Тимофея, каже, знай же, що в останні дні настануть скрутні часи. А що станеться, Павло? Прийде війна, відбудують Радянський Союз, ми повернемося в кам'яний вік. Що станеться, що такі скрутні прям часи будуть? Ні. Апостол Павло каже, що буде гірше, бо війна має початок і має кінець. Два, три, п'ять років, скільки вона пройде, і має кінець. Радянський Союз так само. Але те, що приходить гірше, це каже про останні часи, де любов між братами і сестрами в церкві охолоне. І апостол Павло каже, що люди будуть самолюбні, грошолюбні. Там якісь слова, котрі я не дуже розумію, але горді, наклепники, батькам неслухняні. Ми тільки що чули проповіді, пісні. І серед усіх цих незначних, на перший погляд, і неявних гріхів, апостол Павел каже, Павло каже, що люди будуть невдячні. Від такових, каже Павло, уникай. Як так? Як уникати таких людей? До кого це, до кого ці слова, що люди будуть, і цей список таких неявних гріхів, до кого це? Це до церковних людей чи це до, до світу? До світу? До всіх, да? Друзі, знаєте, ми коли йдемо проповідувати Євангеліє Ісуса Христа, то ми проповідуємо не добрим людям, не хорошим людям, людям, котрі потребують спасіння і зміни життя.
І там, і, вибачте, і блудниця, і митар, і всі мають, ми маємо їх обняти. Амінь. Ми маємо їх прийняти. А тут апостол Павло каже, від такових уникай. Хто ці люди? Невже це люди, котрі мають вид благочестя, а внутрі пустишка? Так, да, це ті. Це ті люди, каже Павло. І від невдячних людей теж треба робіть вивод. За що ми вдячні Богу? Просто от я, я не прошу, щоб ви зараз казали вслух, за що ви вдячні. Просто думайте, от перші слова, за що ви вдячні Богу. Скажіть це просто Богу в собі. Перше, що приходить на наші уста, на наш розум, за що ми вдячні Богу, це дякую Богу за, за сім'ю, за, не знаю, за щось матеріальне, за, ще за щось там, у кого які цінності. Але в першу чергу, за що ми маємо дякувати Богу, за те, ким ми є в Ісусі Христі. Це перше, друзі. Бо все остальне можуть вкрасти, можуть, ми можемо загубити це, це може, ну, потеряти цінність. Але те, ким ми є в Ісусі Христі, ніхто не може вкрасти, друзі. Амінь. Ніхто не може вкрасти нашу ідентичність в Ісусі Христі. І це цінніше, ніж усе остальне. Іноді ми, слиш, ми чуємо такі, пропов... такі слова до, чи звернення до залу. Давайте ми подякуємо Богу за те, що ми прийшли на своїх ногах в церкву. І дійсно за це ми не можемо не, не дякувати. Але з цим треба бути дуже обережним. Бо в залі можуть бути люди без ніг, або як в Мотовиловці приходить батько один, їй вже не, не один, і не два, і не п'ять, а більше десяти років, більше. Приводить свого сина попереду в центр залу, отак от, і ставить його, він, він приводить його на інвалідному візочку. І як я можу сказати, дякую тобі, Боже, що я прийшов на своїх ногах? А він робить виводи, а я можу подякувати за ноги. Але якщо він приходить в дім Господній, я впевнений, що йому є за що дякувати Богу.
Ми дякуємо бо за такі речі, бо ми звикли дивитись на подяку як на щось, що ми отримуємо, чи матеріальне, чи фінансове. Але давайте ми спробуємо подивитись на подяку іншими очима, чи під іншим ракурсом. Господь задає сатані питання. Ти бачив раба мого Іова? Бачив. І не забуваємо, що бути духовним – це бути вдячним. І Господь каже, немає такого, як він. Він богобоязливий, він вдячний, він приносить жертви, і, і такого, як він, немає. І сатана каже, ну, зрозуміло, що немає такого, такої вдячної людини, бо у нього сім тисяч мелкого скота, три тисячі верблюдів, п'ятсот пар волов і так далі, і так далі, і так далі. І цей список можна, можна просто дуже багато перечисляти. Зрозуміло, що немає такої вдячної людини, бо у нього скільки тисяч є всього. Але дозволь мені, я заберу це, я доторкнусь. Я дуже добре знаю психологію людей, і я знаю, як вони поводяться, коли вони тіряють. Я знаю, коли вони, вони тримають все в руках, і за один день чи за рік вони все залишили. Я впевнений, що він не буде такий вдячний, як тоді, коли він все мав. І ми знаємо, що після того, як Іов е, е, як потеряв все, що у нього було, він остриг свою голову, просто ліг в попілі і там горював. І приходить до нього його дружина і каже, ти бачиш, що Бог зробив з нами? От, от єдине, чого він достойний зараз, це не подяка, а прокляття. Прокляття за те, що він, він це зробив з нами. Він міг захистити нас. Іов каже, Господь дав і Господь забрав. Да буде, да буде ім'я Господнє благословенне. Це дуже важкі слова. Це дуже важкі слова, коли ти не можеш дякувати Богу за те, що нічого нема.
За те, що ти хочеш нагодувати свою сім'ю, а нема чим. Це дуже важко бути в такому стані, сказати: Боже, да буде ім'я Твоє прославлене і благословенне. Ти не можеш сказати дякую, що у мене немає. Але подяка вже буде, коли ти скажеш, да буде ім'я Господнє благословенне. Амінь. Благодарність, друзі, чи вдячність – це не просто такі, знаєте, слова, бо іноді за цими словами нічого не стоїть, просто це, це пустий звук. Бо своєю поведінкою і чи якимось промовами за спиною ти можеш казати інакше. Ти можеш сказати цій людині дякую або вибач. І так само за цими словами нічого не, нічого не, не, не є, друзі. Відсутність якихось матеріальних благ чи благословінь, чи щось, що ми рахуємо за благословіння, теж може привести до вдячності. Може бути, якась дівчина зустрічалась з хлопцем, і цей хлопець в останній час сказав, ну, я передумав. І ця дівчина, вона плаче, вона, ну, не хоче виходити на вулицю. Але через п'ять років вона бачить цього хлопця, котрий впав, вибачте, ниже плінтуса, і вона каже, дякую тобі, Боже, що ти зберегла мене. Відсутність чогось теж може привести до, до, до вдячності. Або жінка, котра бігала на автобус в Чехії і починала вже до Бога показувати, що він не правий, бо, бо автобус уїхав без неї. А потім в Польщі цей автобус попав в Д Т П і всі загинули. І вона вже їй незручно сказати, Боже, дякую, що так трапилось. Бо тільки що, декілька годин назад, вона ругала Бога. Відсутність чогось, друзі. Не спішіть сварити Бога за відсутність чогось в вашому житті. Просто прославляйте Його. Це теж буде казати про, про твоє вдячне серце. Тут є люди, не піднімайте тільки руки, непунктуальні. Мабуть, нема. Старайтесь бути вчасно, друзі, там, де ви... Да. Е, старайтесь бути вчасно там, де ви маєте бути, чи це церква, чи автобус. Знаєте, я коли е, готував цю проповідь, я е, думав так. Е, будь в волі Господній, і ти будеш встигати там, де тобі треба, і будеш запізнюватись там, де тобі не треба. Просто будь в волі Господній і будь пунктуальним.
Будь пунктуальним. Я з дозволу Андрія Ніколаєвича тільки скажу так. Знаєте, не дуже приємно спостерігати, у нас в ефірі починається на одинадцяту годину служіння, і не дуже приємно спостерігати, як в розвалочку в десять сорок ідуть в церкву Благодать на служіння. Це не є духовність, друзі. Хай Бог благословить, щоб ми були пунктуальними. Бо іноді, а може бути і дуже часто, від цього буде залежить наше благословіння. Пророк Авакум каже, якщо не стане овець в загоні, виноград не дасть плода свого, я все одно буду славить мого Бога. Алілуя! Я все одно. Авакум не каже, я буду дякувати, коли все, овець нема, нічого нема. А за що дякувати? За що? А от прославити Бога можна, амінь. І це вже вдячне серце, котре прославляє Бога. Вдячність, друзі, це прославлення Бога в першу чергу. Коли у мене не було скрутні якісь обставини з фінансами, з роботою, то після того я кажу, дякую тобі, Боже, що я міг приділити більше час евангелізаціям, якимось церковним проектам. І здавалось, ну, треба зараз шукати більше всі сто відсотків, всі сили в роботі. Ні. Бог буде покривати всі недостатки, абсолютно всі. І пророк Ілля, коли був жорстокий голод, він, він молився за це, щоб не було дощу. Він не знав, що він сам опиниться в таких обставинах, що молився, щоб не було доща, а нема що їсти. І коли він біля потока, здається, Кедрон, там вже поток цей висох, ця річка, Бог каже йому, іди в Сарепту Сідонську, там я повелів одній вдові, щоб вона годувала тебе. Ілля думає, ну Сарепта, в принципі, не так далеко від того міста, де я зараз знаходжусь. Просто вона за кордон ізраїльського государ... ну, ізраїльської е, е, земель. І думає, або ще голод не дійшов до цієї Сарепти, або у цієї вдови дуже великі запаси. І коли Ілля пророк підходить в Сарепту, він бачить цю вдову, а вдова йому каже, у нас для поховання, для похорон вже все готове. Ми все підготували, ми готові до цього. Зараз от останній раз ми, я з сином моїм поїмо і все. Є повод подякувати? Нема. Нема повода.
І Ілля пророк думає так: я був вірний в служінні, в покликанні. Я робив те, все, що казав Господь, все, що Він каже, я роблю. Він казав, що не залишить мене. Я прийшов в цю Сарепту, пробив такий, такий путь до, до Сарепти. А здається, ця вдова, вона сама нижча в цій Сарепті. У вас бувало так, що ви не розумієте Бога? Ілля теж не розумів. Але він довіряв Богу. Як і, хочеться сказати, всі ми. Будьте вдячними, друзі. Будьте вдячними не тільки Богу, будьте вдячними і людям. І ви отримаєте дуже велике благословення в своєму житті. Амінь. Давайте піднімемося, друзі. Е, я хочу зараз зробити е, призвання до покаяння, друзі. Ті, що сьогодні почули голос Господній, може бути через пісні, котрі діти співали, може через першу проповідь чи другу, це не важливо. Якщо ви почули Господній голос до того, що ви маєте сьогодні покаятись, друзі, я прошу всіх закрити свої очі. Ті, що, ті, що хочуть сьогодні покаятись, можете проходити наперед, можете підняти свою руку, друзі. Не думайте, що хтось там як подивиться, просто підніміть свою руку. І сьогодні ваш день, день покаяння, день, коли Бог кличе вас до покаяння, друзі. Цей день може не повторюватись більш ніколи. Не тому, що завтра вас не буде. Завтра може не бути покликання просто. Господь наш, мы прославляем Твое имя, Боже, мы благодарим Тебя, Иисус, благодарим Тебя за церковь, Господь. Благодарим Тебя за Андрея Николаевича, за пастыря церкви, Господи. Благодарим за братьев, Господи, которые осуществляют свое призвание, служа церкви, Господь. Благодарим Тебя, Боже, за каждого молитвенника в церкви, Господь. Благодарим Тебя, Господи, за то, что, Боже, по Твоей великой милости и щедрости, Господи, спустя почти три года войны, Боже, у нас есть что кушать, Господь. У нас есть что пить, Господь. Господи, мы благодарны Тебе за наших воинов, Боже, которые, Господи, спят по два-три часа, Господь, а многие из них, Господь, и по два-три часа не могут спать, Боже. А полудремом, Господь, стоят там в траншеях, Господь, в окопах и в блиндажах, Господь. Боже, мы так благодарны Тебе за нашего президента, Господь. Мы благодарны Тебе за Верховную Раду, Господи. Мы благодарны Тебе, Господи, за Украину, Боже. Мы благодарны Тебе, Господи, за патриотов, Боже. Мы благодарны Тебе за врачей, Господь, за все институции, Господи, которые, Господи, вершат суд, Господь, лечат людей, Господи. Мы благодарны Тебе, Боже, благодарны, Господь.
Мы благодарим Тебя, Иисус, за жертву Твою. Благодарим Тебя, Бог наш, что мы в плане Твоего спасения, Господь. Мы могли, Боже, быть далеко отсюда, Иисус. Мы могли, Господи, оставаться в падшем состоянии, Господь. Но Ты искупил, Господь, и, и наша благодарность, Господь, она наполняет наше сердце. Господь, мы благодарим Тебя. Благодарим за братьев, которые служат нам. Благодарим за сестер молитвенниц, за всех, Господи, кто служит в церкви Благодать, Господь. Благодарим Тебя, Боже, за всех. Господь, может быть, когда-то мы проходили через, через общие какие-то испытания, Боже, но мы благодарны, что Ты вывел нас, Господь. Мы благодарим Тебя, Иисус, благодарим, что мы в церкви, Господь. Да, у нас есть вызовы, да, у нас есть, есть какие-то трудности, Боже, но мы остаемся благодарными Тебе, Господь. Боже, мы просим Тебя. Мы сейчас в этой молитве не просим, чтобы Ты наполнил, Господи, наши житницы, наполнил что-то еще, Господи, какие-то материальные вещи в нашей жизни. Наполни наше сердце благодарностью, Господь. Пусть оно будет благодарным независимо от обстоятельств, независимо от присутствия или отсутствия чего-то в нашей жизни, Господь. Господь, Тебе одному, Тебе, Господь, благодарность и слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Аминь.